У Києві відгуло найбільше і найпрестижніше пісенне свято Євробачення. Емоції, переживання, радість від перемог та, звісно, краса в огляді наших журналістів, які стежили за подією.
Увесь тиждень Київ був в епіцентрі уваги цілого світу. Транслювали Євробачення понад 40 країн. Висвітлювали конкурс більше 1500 журналістів. На концерти продали 60 тисяч квитків. Навіть на неефірних шоу глядацька зала заповнена більш як наполовину. Відчути дух Євробачення до Києва з'їхалося 20 тисяч іноземців. Мені дуже подобається виступ українців.
The United Kingdom.
Я за Левіну з Німеччини.
Атмосфера свята приймала і глядачів, і медійників. Журналісти не скупилися на фантазію та готувалися до конкурсу завчасно.
Це намисто з пінопласту. Робив я його так само, як ялинкові кульки. Процес тривалий, потрібно 3 дні тільки, аби висохла фарба. Спочатку я робив його для своїх друзів, та реакція людей змушує замислитись над серійним виробництвом.
Запам'ятається це Євробачення і романтичною історією. Вперше за всі роки конкурсу тут у прямому ефірі відбулися заручини. Пропозицію зробили македонці Яні Бурческу.
Would you marry me?
На сцені ж артисти намагалися підкорити глядачів хто чим міг. Тут і місяць з хмарами під ногами Натана Трента з Австрії, румуни задіяли гармати, а хорват не поскупився на піротехніку. Особливим був і номер наших сусідів-білорусів, адже співали вони рідною мовою. Українці ж вийшли на сцену вже у фіналі. Рокери з О.Торвальд співали про необхідність цінувати кожну мить. З декорації лише величезна людська голова. Група підтримки і в глядацькій залі, і серед медійників, звичайно, була найчисельнішою. Та тільки цього року шлях до серця глядача лежав зовсім не через шоу. Головний трофей конкурсу взяв португалець Сальвадор Собрал. Балада для нас обох – твір сестри співака. Ця перемога перша для Португалії. В ній не був до кінця впевнений жоден букмекер. Утім, більшість країн віддали португальцю максимальні 12 балів.
12 points go to Portugal.
Він найкращий на цьому конкурсі, він співає серцем, його пісня несе мир. Спитайте кого завгодно, це дійсно чудово.
Глядачі та журі були одностайні, про що говорили недосяжні для інших конкурсантів 758 балів. З понад 100-бальним відставанням другим став Крістіан Костов з Болгарії, третім серед лідерів виявився гурт з Молдови. Український О.Торвальд посів лише 24 місце.
Особисто я вболівала за Молдову, хоча Португалія мені подобається. Думаю, це було справедливо.
Це дійсно неймовірна, унікальна пісня. Вона відрізняється від інших. Тож наступного року ми вирушимо на Євробачення до Лісабону.
Сальвадору вдалося достукатися до сердець глядачів незнайомою загалу португальською мовою.
Те, що моя пісня перемогла, означає, що цього року ми всі дійсно святкували різноманіття. Це все про музику. Найкращі композитори в країні зробили дещо інакше, неподібне на все інше. Моя сестра в тому числі. Моя сестра написала найгарнішу пісню в останній можливий день перед відбором на Євробачення.
Тож Євробачення з України переїздить до Португалії. Його виконавчий директор Йон Ола Санд передав делегації теку з документами на підготовку до наступного конкурсу.
Ми надаватимемо повну підтримку та допомагатимемо в організації наступного Євробачення. Тут в Україні, я можу сказати, була неймовірна підтримка від міської влади, від національного транслятора. Сподіваюсь на таку саму співпрацю від вашого міста.
Та найбільше досягнення цього Євробачення – закохані в наш Київ європейці.
Я ніколи не уявляв, що Київ таке світле, гарне місто. Це і про будівлі, і про природу. Не можу не сказати, що цьогорічне Євробачення організовано на вищому рівні. Я в захваті від місця проведення конкурсу. А позаду у мене 6 років роботи на Євро.
Мені дуже сподобалося місце проведення церемонії червоної доріжки. Парк настільки гарний, що виглядає ніби намальований, та й взагалі не виникало жодних проблем з організаційних питань.
Я люблю Київ. Я ніколи раніше тут не була. Я закохана в це місто. Рекомендую кожному його відвідати. Для мене щодня справжня подія переїжджати міст через Дніпро. Річка надзвичайно красива.
Це одне з найкращих місць на землі, це моє сьоме Євробачення, мене ще ніде не приймали більш гостинно. Фантастика.
Іванна Біличенко, Олександра Роздорожна, Михайло Євстигнєєв, Станіслав Буршак, телеканал «Київ».